Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
До інших подій. У Брянській області Росії біля міста Клімова автомобільний міст із фурою впав на пасажирський потяг. Загинули семеро людей, ще майже сімдесят травмувалися. Московська залізниця повідомляє, що причиною аварії стало незаконне втручання у діяльність транспорту. Про що саме йдеться, достеменно невідомо. Раніше ворожа влада використовувала саме таку формулювання, такі формулювання у випадку диверсії на залізниці. Станція Клімова розташована на південному заході Брянської області, неподалік із кордоном з Україною. Потяг прямував до Москви. Ну і ще один міст цієї ночі обвалився на Курщині, просто під час руху вантажного локомотиву по трасі Тросна-Калинівка Залізногірського району. Конструкція впала на автомобільну дорогу, зайнявся тепловоз. Фото аварії публікують російські телеграм-канали. Попередньо минулося без загиблих. Один із машиністів отримав ушкодження ніг, ну і всю бригаду зараз відправили на обстеження. У слідчому комітеті Росії вже заявили, що і в Брянську, і на Курщині мости були підірвані. Горіла цієї ночі залізниця і на окупованій Донеччині. Активісти партизанського руху АТЕШ пошкодили релейну шафу на новій ділянці Волноваха-Маріуполь, якою раніше вихвалялися окупанти. Як наслідок порушено роботу системи сигналізації та управління рухом потягів. Відео пожежі публікують, власне, партизани. Напрямок це є ключовим для перекидання палива, техніки та боєприпасів прямо на лінії фронту, оминаючи Кримський міст. Ну а під Мелітополем злетів у повітря військовий потяг росіян. Товарняк прямував до окупованого Криму, повідомили у головному управлінні розвідки. Через вибух потяг із паливними цистернами та товарними вагонами зійшов із рейок. Це порушило ще одну логістичну артерію росіян на окупованих територіях Запоріжжя та Криму.
Росія не розуміє нормального ставлення чи дипломатичної мови, а відтак настав час говорити з ними мовою санкцій та посилення підтримки України. Так, на заяви представника Росії у Раді безпеки О О Н про готовність продовжувати та посилювати військові дії стільки, скільки буде необхідно, відреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Це ляпас Росії всім, хто виступає за мир, не лише Україні, а й Сполученим Штатам, європейським країнам, Китаю, Бразилії та іншим. Ми вимагаємо реакції на зухвалі заяви Росії, які ставлять під загрозу мирний процес. Вони не розуміють нормального ставлення чи дипломатичної мови. Час говорити з ними мовою санкцій та посилення підтримки України.
Ну і Сенат США наступного тижня може почати розгляд законопроекту про санкції проти Росії. Про це заявив сенатор від Республіканської партії США Ліндсі Грем, перебуваючи у Києві. Він наголосив, що гра, в яку грає Путін, скоро зміниться. Теж стосується і Китаю, який співпрацює із Р Ф.
Я очікую, що наступного тижня Сенат почне просувати законопроєкт про санкції. Є члени палати, що готові діяти, і ви побачите кроки Конгресу. Трамп сказав, що наступні два тижні будуть вирішальними. Я не бачу нічого в зустрічі у понеділок у Стамбулі, щоб дало надію на мирні наміри Росії. Коли ці два тижні минуть, я думаю, що всім стане зрозуміло, що Росія грає в гру за рахунок усього світу, а не лише Сполучених Штатів. Ми збираємось змінити цю гру для Росії.
Я запрошую до нашого ефіру Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Стосовно цих санкцій американських, про яких в Києві згадував Ліндсі Грем, і, зокрема, варто зазначити, що самі американці цей законопроект про п'ятивідсоткові мита на російську нафту, зокрема, називають надзвичайно агресивним економічним кроком, спрямованим на, зокрема, посилення тиску на Російську Федерацію. А чого ви, пане Олексію, очікуєте від введення цих мит п'ятивідсоткових за від, скажімо, того, що цей законопроект вступить в силу, і чи вступить він, тому що неодноразово зазначалося, що його життєспроможність залежить безпосередньо від Трампа.
Ну, там мова йде не про п'ятивідсоткові, а про п'ятисотвідсоткові мита.
п'ятисотвідсоткові, дійсно, дякую, що поправили.
Да, да, Ліндсі Грема. А, от. Але, направду, як я казав і раніше, цей прийняття цього пакету санкцій, вторинних, перш за все, да, от я оцінюю досить скептично. Особливо оцінював скептично їх після телефонної розмови між Трампом та Путіним. Зараз, коли вже Трамп трошки відозмінив свою риторику, і коли там називав Путіна божевільним, да, після цих масивних ракетно-безпілотних обстрілів мирних українських міст, скажімо так, шанси введення санкційного пакету з боку Сполучених Штатів, вони, я глибоко переконаний, що збільшились. Але разом з тим, чи це буде той пакет, про який говорив Грем, як на мене, ні. Тому що ті п'ятисотвідсоткові мита, які анонсували американці, називали це пекельним пакетом, вони, звичайно, пекельні для Російської Федерації, безсумнівно. Але є нюанс. п'ятисотвідсоткові мита вторинні на ті країни, які допомагають обходити на Росії первинні санкції відносно нафти, це перш за все Індія та Китай. Чи готові зараз Сполучені Штати прийняти пакет, наприклад, стосовно Китаю, коли вони буквально півтора тижні тому зняли сто сорок шість відсотків і уклали з ними попередню економічну угоду, в мене є сумніви. На відносно Індії сумніви ще більше, оскільки якраз в Індію намагаються релокуватися частина американських інвестицій, які традиційно були в Китаї. Але разом з тим, коли Ненсі Грем і ще деякі республіканці приїхали до Києва, я глибоко переконаний, що вони в діалозі з нашим Кабінетом міністрів, з нашим урядом, з Офісом президента і тіма людьми, які безпосередньо займаються санкціями, ну, я думаю, що були, скажімо так, наведений фокус в цій спільній системі координат, які можуть ще санкції бути застосовані з боку Сполучених Штатів Америки для того, щоб цей санкційний пакет, ну, такий, можливо, буде напрацьований та прийнятий в Сполучених Штатах, він був максимально дієвим. Тобто, враховуючи вище викладене і резюмуючи, в цей п'ятисотвідсоткові мита вторинні віриться мені не дуже сильно, але в те, що зараз Ненсі Грем і інші республіканці можуть за після, скажімо, відмашки політичної Трампа напрацювати якийсь інший, більш реалістичний і, можливо, навіть більш дієвий пакет санкцій, і Трамп його може запровадити, наприклад, після Стамбулу чергового другого червня, коли Росія з величезною вирогідністю покаже, знову ж таки, свою деструктивну налаштованість на, на політичний процес, ці шанси постійно зростають.
До речі, від Стамбула, які у вас очікування? Чому Росія, на вашу думку, приховує текст свого так званого меморандуму?
Я думаю, що ці речі ж є абсолютно очевидними. Російській Федерації в межах цього перемовного процесу, який вони імітують, і ні для кого це не є секретом, вирішує три базові задачі. Перша базова задача – це продовжувати воювати. Друга – імітувати перемовний процес, тим самим затягувати на або навіть блокувати нові санкції. Ну і третє – тримати в перемовному процесі, хоча б в статусі спостерігача, Сполучені Штати Америки. Для цього потрібно що? Для цього потрібно, по суті, перетворити Стамбул на новий Мінськ, ну тобто безкінечно імітувати перемовний процес, ну або другий варіант розвитку подій, так провокувати Україну, виставляючи нереалістичні абсолютно вимоги, в тому числі в межах цього меморандуму, щоб Україна, відповідно, сама відмовилася від цього перемовного процесу. Росіяни, направду, дуже хочуть, щоб саме нас звинуватити в зриві перемовин. Я думаю, що наша делегація, наш президент ці ризики і цю стратегію Російської Федерації чудово усвідомлюють, тому і ми маємо контргру, контрстратегію, як під час першого туру Стамбулу, коли наш президент сказав, що він чекає Путіна завтра, да, на перемовинах, і тоді вже, в принципі, Росія розуміючи, що їй потрібно хоча б якийсь конструктив показати, пішла на цей великий обмін. І це, направду, як на мене, велика перемога нашої дипломатії, що нам вдалося повернути тисячу людей за стінків Кремля. А цього разу, в тому числі, ми намагаємося контратакувати через те, щоб росіяни опублічили текст того самого меморандуму, який вони обіцяли це зробити. І ви абсолютно праві, вони його не говорять нікому, ні Україні, ні Сполученим Штатам, ні Європі, ні навіть Туреччині, яка є модератором. Чому? Знову ж таки, тому що вони хочуть його показати уже в межах перемовного процесу. І, в принципі, через інсайдів ми вже розуміємо частково, що там може бути. Наприклад, там знову, скоріш за все, будуть підніматися питання Чорноморської акваторії. От тому наше, звичайне завдання показати всьому світу, що цей меморандум – це класична провокація з боку Російської Федерації, щоб, відповідно, заблокувати і бути абсолютно деструктивним в межах переговорного процесу, тому що те, що вона, як завжди, виставляє, являється тільки її хотілками і з конструктивом немає нічого спільного.
Пане Олексію, тут хочеться уточнити, повертаючись до п'ятисотвідсоткового сан мит цього законопроекту американського, на вашу думку, цей законопроект може бути проголосований і введений в дію після Стамбула чи після чергового нарощування агресії з боку Російської Федерації, ну, простіше кажучи, після чергового масованого обстрілу? І чи введення цього законопроекту виведе Сполучені Штати Америки з позиції е, спостерігача?
Дуже б хотілося, щоб Сполучені Штати все ж таки усвідомили, що їм потрібно повертатись до того модернізаційного статусу, який розпочав свого часу після виграшу виборів і інавгурації президент Сполучених Штатів Трамп. От, тому що, направду, я нагадаю, що декілька днів тому спецпредставник по Україні Келлог якраз заявляв, що, можливо, наступний тур перемовного процесу буде провести не в Стамбулі, який російська пропаганда транслює по всьому світу як перемовини про капітуляцію і продовження двадцять другого року, що, звичайно, таким не являється, являється чистому вигляді ІПСО та російським наративом. От. А, наприклад, Женеву, щоб зустрітися на рівні трьох лідерів: Володимира Зеленського, президента України, відповідно, перепрошую, так, є зв'язок?
Так, все добре, все добре, Олексію, продовжіть.
Да, перепрошую, президента України, да, Путіна і президента Сполучених Штатів Трампа. І от направду ми ще ж також в наших ефірах нагадували, що також миротворчу ініціативу, і це надзвичайно, як на мене, важливо та перспективно, висловив новий папа Римський Лев чотирнадцятий. І особливо після безпосереднього спілкування нашого президента та нового папи Римського, цей трек навіть був підтриманий і самим Трампом, президентом США, і Марко Рубіо, держсекретарем, відповідно, перебуваючи в Стамбулі. Але, як бачимо, що дійсно Російській Федерації, скоріш за все, вдалося під час двосторонніх контактів переконати російську сторону, що все ж таки в Стамбулі вони будуть більш рішуче налаштовані на конструктив. А отже, так, з великою вірогідністю я все ж таки ставив би на те, що Сполучені Штати приймуть для себе остаточне рішення, перш за все сам Трамп, про запровадження санкційного пакету після позиції Російської Федерації у другому Стамбулі. Нічого конструктивного там не буде, ми це чудово розуміємо, і не хочеться, щоб затягували американці з новим пакетом санкцій після чергового масованого обстрілу, тому що все це життя наших людей. Ну а відверто кажучи, да-да.
Абсолютно вірно. Маєте рацію і говорите вірно, пане Олексію. Дякую дуже, що долучилися до нашого ефіру і відповіли на питання. Ми продовжуємо наш ефір. І хочу нагадати, що на зв'язку з нами був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. І нагадаю, що в регіоні ще не було, зокрема, відбою повітряної тривоги.
Отже, Росія хоче провести з Україною черговий раунд переговорів у Туреччині вже в понеділок, але досі не передала свій так званий меморандум зі своїми умовами припинення бойових дій за півтори доби до ймовірного часу зустрічі. Його текст невідомий ані Україні, ані країнам-посередникам у перемовинах. Схоже, що Кремль не хоче дати можливості заздалегідь оцінити їхні пропозиції. Натомість українська сторона ще тиждень тому передала і Росії, і США свій варіант мирної угоди. Зволікання Росії є навмисним, заявив президент України Володимир Зеленський. Слова з Москвою не працюють, наголосив він. Нагадаю, що перший раунд переговорів між Україною та Росією відбувся шістнадцятого травня. Замість згоди на перемир'я російська делегація вдалася до погроз та висування абсурдних вимог. Єдиним дієвим результатом Стамбулу став обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу. І Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Я нагадаю, що Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, буквально нещодавно ей бі сі News телеканалу дав інтерв'ю, де згадав про те, що Україна заздалегідь і вчасно надала свій план там з двадцяти двох пунктів. І тут ключове, цей план абсолютно прийнятний. Себто і європейці, і американці, і, власне, всі наші партнери розуміють, з якими пропозиціями і вимогами ми їдемо на цю чергову другу зустріч в Туреччині. Позиція росіян не зрозуміла нікому. А чим, що, що вони намагаються досягти такою тактикою?
Вони намагаються тримати всіх у невизначеності для того, щоб їхній план, який ми вже можемо припустити, буде ні для кого неприйнятним, не піддавався знеціненню та критиці до моменту переговорів. З якою метою вони це роблять? Вони затягують час. Тобто, не показуючи план до переговорів, вони не дають можливість оцінити життєздатність цього плану, спроможність його виконати. Всі чекають, час минає, потім всі зустрінуться і виявиться, що цей план росіян нічим не відрізняється від заяв Небензі або Пєскова, і, відповідно, далі рухатися з цим планом дуже складно. Але вони виграли тиждень, і на будь-які претензії вони скажуть: так ми ж в переговорному процесі, от наш план, ви ж хотіли, ми вам його показуємо. Це називається окозамилювання або російське очковтирательство з боку російської сторони, тому що вони реально бояться санкцій, які накладуть на них американці. І ми бачимо рішучість вже Сенату в цьому питанні. Президент зустрічався, Єрмак зустрічався, Блументаль і Ліндсі Грем, два сенатори впливових, були в Києві в п'ятницю і обговорили якраз процес накладення санкцій, в тому числі на тих країн, які будуть купувати в Росії енергоносії, які потім дають можливість Росії далі продовжувати війну на українській землі.
Тут ключове питання, скільки таких раундів може відбутися в контексті затягування росіянами часу. Адже е, днями, от буквально напередодні і сьогодні, і мілітарні аналітики, і закордонні, і наші і ЗМІ закордонні, зокрема Нью-Йорк Таймс, писали про те, що росіяни вже розпочали літній наступ. І це стосується не одного там чи кількох напрямків, це стосується практично всієї лінії фронту, починаючи там умовно від Сумщини, де росіяни намагаються якось там просуватися по якихось дрібних населених пунктах, але так само ситуація складна і на Донеччині, Костянтинівка, Покровська, на Харківському напрямку і, звісно, на Запорізькому напрямку так само почали вони намагатися якось рухатися. Нью-Йорк Таймс пише про те, що росіяни намагаються взяти максимум, перш ніж зброя замовкне, натякаючи, що росіяни, знову ж таки, як ви сказали, будуть максимально тягнути час. Так от, літня кампанія, вона розрахована на літо. Росіяни планують е, якось до конструктиву наблизитися вже десь у вересні-жовтні місяці?
Я не можу за них казати, але я розумію, скажімо, їхню логіку. Вони хочуть сісти за стіл переговорів, озброєні новими територіальними захопленнями. І вони хочуть це зробити якраз влітку, тому що в них розгорнутий був під літню кампанію весь фронт. Вони не хочуть зупинятися. В цьому сенсі єдина сила, яка їх зможе зупинити, це спільна позиція Києва, Вашингтона і європейських столиць, які включають в себе санкції для того, щоб привести до тями московську диктатуру. В цьому сенсі нас чекає складне літо, це треба усвідомлювати, тому що саме влітку вони мають Світлий довгий день, суху землю і е, відсутність хмарності, і теплу температуру. Тобто це і зеленку, звичайно, тобто зелені засадження, які дозволяють рухатися набагато менш поміченими, ніж якби це був осінньо-зимовий період. Тому треба бути до цього просто свідомим і готовим, але в жодний спосіб це не виправдовувати. Важливо розуміти, що це реалії війни, і так було кожного року. Насправді, літо завжди був періодом, коли фронт дуже активний. Тому тут залежить від наших партнерів, чи готові вони грюкнути кулаком по столу і сказати, ми під це не підписувалися, ми не збираємося під нашу, скажімо так, переговорну спроможність, під наші переговорні зусилля дати вам можливість ще чотири місяці воювати і вбивати українців, захоплюючи українську землю.
А я, от ви про партнерів згадали, тоді ще раз запелюю до тез Кіта Келлога, тому що тут, знову ж таки, дуже важлива інформація з його вуст прозвучала, що на другому раунді в Стамбулі вже другого червня будуть присутні представники не лише України, Росії, посередники там, умовно, з Туреччини, але й представники там переговорної групи технічної зі Сполучених Штатів Америки, Британії, Німеччини, Франції. А відтак, чи можна говорити про те, що долучення, ну, розширення формату, це якось спрацює все ж таки в позитив?
Точно спрацює в позитив, тому що більше свідків буде того, як Росія позичає в сірка очі і бдурить всіх, намагаючись, знову ж таки, просто виграти час. Чим більше свідків буде для цього, тим краще. Знаєте, злочин простіше розслідувати, коли багато свідків. Оце будуть свідки цього злочину, злочину проти людяності, тому що вони будуть використовувати цей час для вбивства українців, захоплення української землі. Я не намагаюсь тут драматизувати, когось залякувати, просто показую реалії, а реалії такі. Ну і, звичайно, Збройні сили України – це єдина і остання надія українців, тому зупинятися в донатах, в підтримці Зе Се У, сподіваючись, що на сьогодні-завтра буде припинення вогню, це вже зіграло поганий жарт з Збройними силами. Вони отримують набагато менше донатів, ніж раніше. Саме демотивовані громадяни цими заявами не українських політиків, а наших партнерів. Мотивація падає, відповідно, до армії доходить менше грошей, відповідно, потреби закриваються повільніше. Хтось каже, нехай держава закриває, але держава ніколи не була спроможна закрити сто відсотків в жодній, під час жодної війни. Все одно працювали волонтерські групи і в великих воїнах минулого теж. Тому це ще, ще раз, ще раз привід зрозуміти, що тільки від українців залежить те, як буде виглядати Україна в майбутньому.
Президент України Володимир Зеленський говорить про те, що Росія намагається з переговорного процесу, взагалі-то з дипломатії, зробити таке своєрідне посміховисько. Знову ж таки, Сибіга, очільник ем зе ес, говорив про те, що росіяни постійно дають ляпаса усім потенційним учасникам процесу, як в Європі, так і за океаном. Ну і відтак президент досить позитивний. Ну, це факти, це дуже добре, що вже вісімдесят два сенатори все ж таки долучилися до проекту, який буде включати нові санкції. Ми зараз почуємо цитату від Зеленського, далі повернемося, обговоримо взагалі, як санкційний тиск, в якій осяжній перспективі може все ж таки змінити ситуацію.
Ми однаково розуміємо, що Росія намагається зробити з дипломатії посміховисько. Прикривається перемовинами, але готується до нових наступальних операцій на фронті. Щодня б'є по наших містах і селах, відмовляється від усіх пропозицій припинення вогню. Тому додатковий тиск потрібен. І я вдячний за ініціативу, двопартійний законопроект про санкції, який підтримують уже вісімдесят два сенатори.
Пане Сергію, якщо дозволите, буквально ще кілька речень вже від мене, цитуючи Financial Times, значить, аналітики пишуть: період стрімкого зростання рівня життя росіян, що вплинув на зміцнення підтримки війни в суспільстві, близький до завершення. Ну і там дуже розлога стаття з цифрами, і це, власне, в піку тому тій думці, що економіка Росії, вона може підлаштуватися. Путін говорить, ми це витримаємо, там нові санкції. Як ви оцінюєте взагалі цю перспективу?
Це взагалі-то, ну, все одно побудовано на оцінках, розумієте? Ми не бачимо медичних показників, ми не бачимо картки хворого, ми не робили розтин його тіла, я говорю про російську економіку. Ми реагуємо, слідкуємо, робимо висновки чисто за вторинними ознаками, але в нас є прогноз нашого головного управління розвідки Міноборони, який був даний ще Ялтинська зустріч в вересні минулого року, про те, що якщо війна затягнеться на наступний двадцять сьомий рік, то це матиме катастрофічні наслідки для Росії. Тобто двадцять шостий рік може бути останнім роком війни, коли Путін може відносно безболісно продовжувати воювати. Але я повторюся, без санкцій це дуже складно прогнозувати. Якщо будуть санкції п'ятсот відсотків, про які кажуть Блюменталь і Ліндсі Грем, то це миттєво підрізає крила цій військовій машині, вона не спроможна далі так швидко летіти. Питання до партнерів, щоб вони більше не займалися самообманом в певний спосіб, тому що е, виграючи час, Путін же їх дурить. Він же розказує, що ще от один проект, другий меморандум, другий меморандум, а реалії полягають в тому, що вони не готові до переговорів, тому що вони хочуть продовжувати воювати хоча б весь літній період. А Україні своє робити. Ми не в тих умовах, коли ми вказуємо партнерам, ми кажемо, ми зробили своє, ми свою частину домашнього завдання виконали. А де ваша принциповість, де ваші жорсткі дії, обіцяна реакція, якщо Росія цього не зробить? Тому що в інший спосіб це виглядає просто несправедливо, але це принизливо по відношенню навіть до вас, до партнерів, якщо Росія може вас так відверто дурити, і ви це пробачаєте або робите вигляд, що цього не сталося. Тому українська позиція дуже проста. Все, що ми маємо, ми зробили. А реакція тепер на, відповідно на іншому боці має бути.
Так, будемо сподіватися, що і е, санкції, і тиск в цілому, е, значить, на російську економіку в той чи інший спосіб спрацює. Хотілося б, щоб це відбулося швидше і не знайшли ці країни, які закуповують енергоресурси, досі якісь обхідні маневри. Власне, будемо стежити. Дякуємо вам. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, долучався до нашого ефіру.